Мистецтво війни Сунь-Цзи, Сунь-Цзи, Бінфа. Значить, розділ планування. Сунь-Цзи казав: війна – справа надзвичайної ваги для держави, справа, що визначає життя і смерть. Її необхідно вивчати, неабияк пильнуючи. Аби передбачити наслідки війни, треба брати до уваги п'ять засадничих чинників і порівнювати дві протиборчі сторони за певними критеріями, а саме: перший – шлях Дао, другий – підсоння, тобто клімат, третій – терен, четвертий – командування і п'ятий – регулювання. Так, що таке шлях Дао? Шлях Дао – це те, що дає людям змогу мислити влад із прав... з правителями. Це уповноважує вас посилати людей на смерть або дозволити їм жити, і вони прийматимуть це без жодних сумнівів. Підсоння визначає день і ніч, холод і тепло, час і сезони. Терен окреслює вершини й долини, далекі й близькі відстані, небезпечні та сприятливі місця, широкі та вузькі простори, місцини, складні для оборони і нападу, придатні для захисту й наступу. Командування добирають за таким, за такими чеснотами: мудрість, чесність, людяність, мудрість і дисциплінованість. Регулювання – це організаційна ефективність системи керування та структура переміщень. Усі командири знають про існування цих п'ятьох чинників, одначе той, хто опанує їх, переможе, а хто ні, програє. Тому щоб передбачити наслідки війни, мусимо порівнювати дві супротивні сторони, зважаючи їхні відносні стратегії за допомогою таких запитань. Перше. Який з імператорів має шлях Дао? Друге. У кого з генералів більше здібностей? Третє. Яка сторона переважає підсонням і тереном? Четверте. Якому війську жорсткіше дотримуються дисципліни? П'яте. Яку армію споряджено ліпше? Шосте. Чиї старшини вояки ретельніше навчені? Сьоме. Яка сторона суворіша і справедливіша щодо винагороди й кари?
Завдяки цим порівнянням я знатиму, хто переможе, а хто програє. Генерал, який дослухається моїх порад, посилаючи військо в бій, здобуде звитягу. Такий воєначальник хай залишається командувати. Якщо ж він знехтує моєю порадою і відправить армію в бій, то зазнає повної поразки, і його потрібно звільнити. Почувши, чого можна досягнути, якщо йти за моїми порадами, досягай згідно з ними стратегічної переваги. Так ти підготуєшся до зовнішніх обставин. Використовувати сприятливі умови для здобуття найбільшої сили і впливу, виходячи з ситуації, це я називаю стратегічною перевагою. Війна – це мистецтво брехні, тому якщо ти вправний, придурюйся невмілим. Якщо ти діяльний, корч із себе млявого. Якщо ти близько, вдавай, що далеко. Якщо далеко, вдавай, що близько. Якщо ворог жадібний, спокуси його жаданим об'єктом. Якщо хаотичний, захопи його. Якщо ворог діє ефективно, будь обачним. Якщо супротивник могутній, уникай його. Якщо його легко розгнівати, вдавайся до провокування. Якщо знаєш про низьку самооцінку нападника, роздмухай його зухвалість. Якщо ворог відпочив, а якщо ворог відпочив, виснаж його. Якщо в його лавах злагода, посій там ворожнечу. Нападай на супостата там і тоді, де й коли він не готовий. З'являйся там, де на тебе не чекають. Це ключові моменти стратегії армії, про які не можна казати наперед. Той, хто перед боєм у штабі ретельно аналізує його можливий розвиток, має більше шансів перемог... перемоги. А хто не мав успіху в попередніх штабних розрахунках, програє січу ще до початку. Сторона з більшою кількістю переможних сценаріїв виграє, сторона, що має їх менше, програє. Той, хто не планує, прирікає себе на очевидну поразку. Коли я дивлюся на процес планування баталій, звитяжний чи ганебний результат для мене очевидний.